На огляді ось такий цікавий ліхтарик із серії Трансформер. Моделечка у нас T131. Розмір такий невеличкий, але світить дуже потужно. З цієї сторони у нас магніт, скоба. Вага в нього 45 грам. Тут у нас діод, рефлектор. З цієї сторони різні діоди, кольорові, рефлектор. Тут у нас кнопочки вмикання-вимикання, гумовий. Спрацьовують чітко, і з цієї сторони гніздо для підзарядочки Type-C. Індикації заряда у нас ми маємо ось таке. Червоне світло, коли вже зарядився акумулятор внутрішньо вбудований, то світиться зеленим. Отвір щільно закривається. В комплекті маємо кріпежечку. Це можна використовувати, щоб одягнути його на кепку. Ще одна кріпежечка. Перетворюється він на налобний ліхтар. Ось так от. Вимкнувся випадково. І знімаємо. Пройдемось по режимчикам. Пластик, до речі, доволі якісний. І погнали режими. Перша верхня кнопочка вмикає 100% верхній, 50%. Нижній вмикається, третій режим. Нижній і верхній, стробоскоп і вимикаємо. Нижня кнопочка. У нас підуть вже кольорові діоди. Червоне світло, зелене. Тут повинно третій режим фіолетовий, але, на жаль, це синій. І тут уже комбінований. Міняються кольори і інтенсивність. Для чого не знаю, але ось такий цікавий режим. Вимикаємо. Ще один є функціонал тут. Датчик руху. Утримуємо довго.
Він вмикається. І можемо. Спробуємо, як він. Ось так, бачите, проводити зверху. Він вмикається, вимикається. Нижні режими з датчиком руху не працюють. Все, нажимаємо і вимикаємо. Ось такий цікавий ліхтарик. Кому цікаво, замовляйте. Ціна 200 гривень, контакти в шапці профіля. І дивіться наше слідуюче відео, попереднє відео, дуже багато цікавого товару. І до наступних відео. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Ставте вподобайочки, питання.